Казка на нічку. Це сталося раптово. Одного звичайнісінького дня, точніше ночі, малий кажанчик став боятися темряви. Як таке може бути? Дивувався великий тато кажан. Може, його хтось налякав? Припустила мама. Зрозуміти причину такого чудернацького для кажанів страху батькам ніяк не вдавалося. І в той час, коли сонце ховалося за обрій і наставала темрява, малий ставав надзвичайно налякливим. Він загортався у свої крильця та відмовлявся летіти на нічну прогулянку разом з іншими кажанами.
Що ж робити?
Бідкалася мама. 3 дні батьки ламали голову, намагаючись відшукати рішення цієї проблеми. Аж ось одного вечора тато залетів до печери з широкою усмішкою. «Синку, я хочу тебе з деским познайомити», – сказав він та розкрив лапку. У ній ховався маленький жук з довгими прозорими крильцями. «Хто це?» – запитав кажанчик тата. «Це світлячок. Можливо, він стане твоїм новим другом. Уявляєш, він боїться нічних хижаків, а ти боїшся темряви. Гадаю, якщо ви потоваришуєте, то зможете допомогти один одному». Кажанчик подивився на малого світлячка та усміхнувся. «Не бійся, я тебе захищу», – промовив кажанчик. «Давай дружити». Світлячок яскраво засяяв у відповідь. Тепер уночі вони вдвох вилітали на прогулянку. Кажанчик боронив світлячка від хижаків, а той радо освітлював другові дорогу. Згодом минув і страх. Малюк кажанчик перестав боятися темряви і знайшов ще більше друзів серед нічних тварин. Якщо ти теж, як кажанчик, боїшся темряви, то завжди можеш скористатися власним світлячком, ліхтариком або нічною лампою. От побачиш, скоро страх мине так швидко, як і в наших героїв.